Сонечко встало, настав новий день. Любі діти і батьки, усім добрий день. Діти, сьогодні в нас буде дуже цікаве заняття з математики. І в ньому ми будемо використовувати цеглинки Лего. Ми з ними будемо грати і правильно їх називати. А пограємо ми з вами в гру, яка називається «Чарівний мішечок». Дивіться, дивіться, у мене яка цеглинка? Правильно, блакитно, як наше блакитне небо. А це в нас, а це в нас цеглинка якого кольору? Згадали? Так, зеленого, як зелена травичка, яка у нас просинається навесні. А ще в нас якого кольору цеглинка? Пригадали? Так, вона жовтенька, як наше сонечко, яке нам згріє і світить нам яскраво. І ще в нас залишилось. Яка це? Якого кольору цеглинка? Так, червоного. Молодці, все пригадали. Ми з вами гарно попрацювали, так? А зараз ми з вами ще пограємось. Ми пригадали з вами всі кольори. Подивіться, давайте ми їх назвемо. Зелений, блакитний, жовтий, червоний. А тепер кому сподобався який колір, візьміть його собі в руку. Всі взяли? Так, я бачу, ви кожний вибрали собі колір. А тепер у кого є в руках червона цеглинка, підніміть її вгору і опустіть вниз. А ще який ви взяли колір? Зелений. У кого є зелена цеглинка, підніміть вгору і опустіть вниз. Так, ще в нас є жовта. Жовтою цеглинкою підняли вгору і опустили вниз. У нас ще блакитна. Підняли вгору руки і опустили вниз. Як ми гарно з вами попрацювали! Давайте ми поаплодуємо собі гучно-гучно. Які ви молодці! Аж я сюди почула, як ви гарно собі аплодували. Поки ви гучно аплодували, подивіться, у мене на столі причаїлася весела гусеничка. Подивіться, яка вона гарненька, різнокольорова.
Гусеничка у нас одна, а цеглинок, з яких вона зроблена, багато. Давайте з вами порахуємо за кольором цеглинки, з яких вона зроблена. Подивіться на гусеничку, скільки у нас зелених цеглиночок? Один, два, три. Всі порахували? Так, правильно, три цеглиночки. А жовтеньких скільки? Порахували? Так, їх дві. Ще в нас є які кольори? Голуба, синя, оранжева. Їх по скільки? Так, молодці, по одній. А червоненьких скільки? Ось так вони дві. Молодці. Всі пригадали, як ми рахували. Ось така у нас гусеничка. З вами гарно ми порахували, а тепер давайте пограємо. Для цього нам потрібно будуть наші руки і одна цеглиночка. Можете вибрати любу за кольором, яка вам сподобається. Дерево буде наша ручка. На маленьке деревце вгору гусінь проповзла. Гілочки всі проповзала і листочки не минала. Потім раптом покотилась, завертілась, закрутилась, застрибала, заскакала, вгору впала і пропала. А тепер давайте зробимо і інші наші ручки. Приготувалися? Молодці! На маленьке деревцо вгору гусінька повзла, гілочки всі проповзала і листочки не минала. Потім раптом покотилась, завертілась, закрутилась, застрибала, заскакала, вниз упала і пропала. А поки ми з вами грались, наша гусеничка чомусь засумувала. А ви знаєте чому? Тому що вона одна, їй не вистачає друзів. А давайте ви з вами з батьками вдома зробите з конструктора друзів для нашої гусенички гусениць. І маленьких, і великих, і різнокольорових. І надішлете фото. Ми будемо з гусеницею чекати і розглядати їх. Чекаю від вас гарних фото. До побачення, любі мої!